I fratelli, Дорогі брати і, і сестри, доброго ранку і радий вас бачити. Продовжуємо з нашими катехизами, але Оскільки я ще не дуже добре себе почуваю. Всім грипом. то... Монсеньор Чампанелі він буде читати, e sorelle, Дорогі брати і сестри. минулого разу ми бачили, що християнська gioia, проповідь це радість. І вона для всіх. Сьогодні ми побачимо третій аспект. вона для сьогоднішнього so дня. майже завжди можна почути погані слова certo, по сьогодення. Звичайно, з війнами, зміною клімату, планетарною несправедливостю та міграцією, кризою сім'ї та надії не бракує причин для занепокоєння. Загалом, здається, що сьогодні ми живемо в культурі, яка ставить людину понад усе а технології в центрі всього, з їхньою здатністю вирішувати багато проблем і гігантськими досягненнями в багатьох галузях. Але водночас ця культура технічно індивідуального прогресу веде до утвердження свободи, яка не бажає ставити собі межі, і байдужа до тих, хто відстає, Таким чином, вона підпорядковує великі людські прагнення, часто ненажерливій логіці економіки, з баченням життя, яке відкидає тих, хто не виробляє і намагається зазирнути за межі інманентного. Можна навіть сказати, що ми перебуваємо в першій історії цивілізації, яка в глобальному масштабі намагається організувати людське суспільство без присутності Бога зосереджуючись у величезних містах, які залишаються горизонтальними навіть якщо в них є запаморочливі хмарочоси, на думку спадає історія про місто Бабилон та його вежу. У ній розповідається про соціальний проект принесення в жертву індивідуальності заради ефективності колективу. Людство розмовляє лише однією мовою. Можна сказати, що воно має єдину думку, воно ніби огорнуте якимось загальним закляттям, яке поглинає унікальність кожного в бульбашку одноманітності. Тоді Бог змішує мови, тобто відновлює відмінності, відтворює умови для розвитку унікальності, відроджує множинне там, де ідеологія хотіла б нав'язати єдине. Господь також відволікає людство від манії всемогутності. Зробимо собі ім'я, кажуть екзальтовані мешканці Вавилону, які хочуть дотягнутися до небес, поставити себе на місце Бога, але це небезпечні, відчужуючі руйнівні амбіції. І Господь, руйнуючи ці очікування, захищає людей, запобігаючи оголошеній катастрофі. Ця історія справді видається актуальною навіть сьогодні. Згуртованість замість братерства і миру часто ґрунтується на амбіціях, націоналізмі, омологації та техніко-економічних структурах, які прищеплюють переконання, що Бог є нікчемним і непотрібним. Не стільки тому, що ми прагнемо більше знань, скільки заради більшої влади, це спокуса, яка пронизує великі виклики сучасної культури. В Євангелії Гаудіум я намагався описати деякі з них. Але перш за все я закликав до євангелізації, яка висвітлює нові способи стосунків з Богом, з іншими людьми, з навколишнім середовищем, і яка пробуджує фундаментальні цінності. Потрібно дійти туди, де формуються нові наративи і парадигми, дійти зі словом Ісуса до найглибших ядер душі міст, іншими словами. Звіщати Ісуса можна лише живучи в культурі свого часу, завжди маючи в серці слова апостола Павла про сьогоднішній день. Ось час сприятливий, ось день спасіння, Тому немає потреби протиставляти сьогоднішній день альтернативним баченням з минулого. Також недостатньо просто повторювати набуті релігійні переконання, якими істинними вони не були з плином часу стають абстрактними істина стає більш достовірною не від того, що хтось підвищує голос, промовляючи її, а від того, що вона засвідчена життям. Апостольська ревність ніколи не є простим повторенням набутого стилю, але свідченням того, що Євангелія живе для нас сьогодні. Усвідомлюючи це, сприймаймо нашу епоху і нашу культуру як дар. Вони є нашими. і евангелізувати їх не означає судити про них здалеку. Навіть не стояти на балконі, вигукуючи ім'я Ісуса, але виходити на вулиці, йти туди, де живуть люди. Відвідувати місця, де люди страждають, працюють, навчаються і роздумують, жити на перехрестях, де люди діляться тим, що має сенс для їхнього життя. Це означає бути як церква закваскою діалогу, зустрічі, єдності. Зрештою, самі наші формулювання віри є плодом діалогу та зустрічі між різними культурами, спільнотами та інстанціями різними. Ми не повинні боятися діалогу, навпаки, саме конфронтація і критика допомагають нам зберегти богослов'я від перетворення на ідеологію треба стояти на роздоріжжях сьогодення, залишити їх, значить, збіднити Євангеліє і звести церкву до секти. з іншого боку, відвідування їх допомагає нам, християнам, по-новому зрозуміти причини нашої надії, видобувати і ділитися зі скарбу віри новим і старим. Коротше кажучи, нам потрібно не лише бажати навернути сучасний світ, але й перетворити душпастерство, щоб воно краще втілювало Євангелію в сучасному світі. Зробімо зробимо бажання Ісуса нашим власним, допомогти попутникам не втратити прагнення до Бога, відкрити йому свої серця, і знайти того єдиного, хто сьогодні і завжди дарує людині мир і радість